Плечі, плечі.
Still doing that shit, huh, Dre? Oh, for sure. Yeah. Check me out.
Стоп, стоп.
У Довгинцівському районі зібрались майже три десятки учасників – захисники України, ветерани бойових дій, працівники Де Ес Ен Ес та Національної поліції. Вперше у місті проходив чемпіонат з армреслінгу «Арм Сила – Сила героїв». Змагання стали частиною нової ветеранської політики – політики героїв, яка об'єднує спортивну реабілітацію, психологічну підтримку та живе спілкування.
Дуже приємно, що ми в строю, тому що навіть мої побратими з ампутованими ногами, Каспір, приїхали мене підтримати. Ми вже не такі, як раніше. Раніше я займався спортом, я мастер спорту по карате, ка ем ес, по рукопашному бою. Але, на жаль, зараз не можна займатися. Все завдяки лікарям, що я ось зовсім хожу. вісімдесят відсотків ноги змінено, але такі е, заходи, вони нас надихають.
Організатори наголошують, головна ціль не лише медалі, а в першу чергу підтримка ветеранів через спорт. Армреслінг – один із найпопулярніших видів силових єдиноборств у Кривому Розі. Нині цим спортом займається майже триста людей у восьми спортивних організаціях. Тільки цього року підготовлено дев'ятнадцять спортсменів першого розряду і більше півсотні спортсменів масових розрядів.
Сьогодні ми організовуємо відкритий чемпіонат міста Кривого Рогу з армреслінгу «Арм Сила – Сила героїв», присвяченому Дню Збройних сил України. Він проходить для учасників бойових дій, ветеранів, працівників поліції та Де Ес Ен Ес. Турнір проходить за підтримки голови армреслінгу Сергія Карачуна, також голови Довгинцівського району Ігоря Ратінова та голови Ради оборони міста Олександра Вілкула.
Міська влада продовжує всебічно підтримувати ветеранський спорт від криворізьких ігор Family Games до міжнародних змагань, де криворізькі ветерани вже неодноразово показували сильні результати.
Вітаю вас з відкриттям першого, такого ще не було, першого в Кривому Розі чемпіонату міста, присвяченого Дню Збройних сил України, серед е, учасників всіх сил оборони України. Ви знаєте, що в Кривому Розі ветеранський спорт, ну, має дуже великий розвиток, да? Це і Veterans Family Games, які проходять кожні два тижні, і нескорені. У нас є потужні команди, які виїжджають і в інші міста України, і за кордон, скільки було поїздок, і є дуже гарні результати. От сьогодні доєднався армреслінг до такої великої спортивної родини.
Переможців визначили в різних вагових категоріях. До дев'яноста кілограмів кращими стали Максим Лазаренко, Володимир Мостовий, Еммануїл Сьомін. У категорії понад дев'яносто кілограмів Руслан Добровольський, Сергій Проценко, Роман Сірманов. В абсолютній категорії Руслан Добровольський, Антон Резвін, Сергій Проценко. Серед жінок відзначились Дар'я Сопіна та Марія Рослик. Та найголовнішою стала атмосфера, яка панувала на турнірі – підтримка серед побратимів. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.